Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Росія, тобто Московія андрофагія, є сміттєзбірником для відходів життєдіяльності різних суспільств. Так. Вона приймає, збирає, складує, переробляє в себе все те лайно, яке не потрібне іншим державам. Ну, я маю на увазі те, що Асад опинився в Московії. І хто б дивувався, <laughs> так. Перед тим там опинився Янукович, Азаров. Так. Цікаві такі персонажі, отам подивіться меми Януковича, так. Що він говорив і як він говорив, або меми Азарова. Ну і, звичайно ж, здивуємося, як наш народ міг обрати такого. <laughs> Ну, взагалі, отакого, о, о, отакого. Мало того, що він там декілька разів сидів, так там же ж сидять то теж різні люди. Наприклад, так звані пахани там і злодії в законі, це, як правило, розумні люди. Так. Ну, а це вже взагалі ж, ну, куди там <laughs> іти, іти далі? Не можна йти далі, але ми його обрали. Так, і він був у нас президентом. Але ж його вигнали звідси, витурили так, копняком під дупу, <laughs> і він опинився в Московії. Так, от, о, о, отаке там потрібно. Тепер Асад там знову таки осів. Це всі оці людоїдські режими, які є в світі, вони підтримуються московитами андрофагами. Я підкреслюю, андрофагами, тобто людожерами. І нічого, це цілком логічно. Цілком логічно, що вони приймають, зберігають, переховують у себе таких, з дозволу сказати, людей. І я не здивуюся, якщо після всього цього там опиниться ще якийсь аятола із Ірану, або президент цієї держави, <clears throat> або із К Н Д Р, отой Кім черговий, так. Ну, нічого дивуватися. Яка держава, таких людей вона збирає в себе. Це в неї еліта. Тому що вони самі такі. І оті, які на горі сидять, ну, розпочати таку війну проти України, яких вони називали один народ, так, братній слов'янський народ, знищувати міста під нуль і все таке інше. Ну, в мене запитання, це люди нормальні? Кажуть, що вони нормальні психічно. Ну, якщо тоді, якщо вони нормальні, то тоді вони андрофаги, тоді вони людожери. Так. Така в них ментальність, така в них генетика. Тому вони таких в себе і збирають.